Приступили до обрізки винограду і зараз наглядним чином покажемо, як ми обрізаємо кущі. Зробимо, напевно, декілька відео і в цьому відео покажемо, як ми обрізаємо однорічні, дворічні і трирічні кущі поетапно, щоб кому це цікаво, хто ще почав займатися тільки цією справою, вони зрозуміли, як від саджанця сформувати кущ. Ось ми бачимо кущ, який посаджений був весною вегетуючим саджанцем. Він виріс, в нас, бачите, приріс до верхньої проволоки, ось така лозина. Як ми обрізаємо? Обрізаємо на обратний ріст. Дивіться, тут ось ця пішла у нас лоза, і є ще одна маленька, бачите, і вона також визріла. Тому такий кущ ми обрізаємо на 3-4 бруньки, для того, щоб наступний рік сформувати 3, 2, 3 рукави. Ось можна обрізати раз, два, три бруньки. І тут у нас ось одна і друга. Ось так обрізаємо, все, кущ обрізаний. Це ми прибираємо. І ось коли ви посадили саджанець, на другий рік ви отримали дві лози, так як ми говорили, лишаємо дві лози. Ось пеньочок, бачите, від нашого саджанця, ми його вирізаємо і отримали дві лози. Це у нас століття, в нього така, бачите, дуже груба лоза, це не жировики. Така в нього особливість, що дуже груба лоза, і це чому кажу, бо просили мене там по століттю, покажи, груба лоза, то ж, і як ти обрізаєш. Бачите, виросли у нас дві таких потужних лози, і знову ми обрізаємо його на обратний ріст. На два таких рожка. Дивіться, перша лоза, відщитуємо бруньки, раз, два, три, ріжемо на три бруньки. Друга лоза, раз, два, три. Ріжемо на три бруньки. Все. Два таких рожка, з яких ми будемо формувати наші майбутні рукави. Також є ще варіант, можна залишити одну лозу на плодоношення, іншу прирізати на доформовання рукавів. Але я так не роблю, мені краще за цей рік сформувати гарні рукави. Ми можемо тут лишити навіть 6 рукавів для повноцінного куща на таких потужних лозах, аніж прирізати і потім пробувати старатися отримувати наші рукави. Ось на дворічному кущові три отаких гарних лози. Як ми можемо зробити тут? Дивіться, беремо ось цю одну лозу і обрізаємо її на плодоношення. Ось це буде наш рукав. Да, по поводу листа, друзі, по поводу листа я лист не прибирав, пройшли заморозки, він підмерз. Робимо обрізку і потім робимо зачистку винограду. Все, готове, бачите, лоза на плодоношення. Далі зараз залізу сюди і покажу вам наглядно. Далі ще один рукав, більш потужніший. Беремо і теж його обрізаємо на плодоношення, бачите? Ось так. Прибираємо пеньочки від Від листка. Обрізали цю лозу на плодоношення. Трішки задовго, можна вкоротити. Бачите, рукавчик. І третю ми прирізаємо на обратний ріст для того, щоб сформувати ще гарних 2-3 рукави. Ось бачимо, третя лоза, відраховуємо тут 3-4 бруньки. Можна 3 отак. І ось так ми прирізаємо. Все. Для того, щоб сформувати ще два рукави. Якщо це залишити на плодоношення, не факт, що ми отримуємо з голови куща в перші роки, поки кущ слабий, гарні рукави. Все. Один на обратний ріст, два на плодоношення. І ось, друзі, на третій рік ми отримали ось такі гарні лози, в яких ми зараз будемо формувати наші рукави. Бачимо варіант, де було обрізано на два ось таких рожки. Бачите, що ми отримали. Зараз робимо обрізку. Ось наш перший рукав. Робимо обрізку. Як на наступний рік ми будемо його вкладати під ось таким чином. Трішки можна вкоротити. Ось так. Так, дивимося. Є ще одна лоза, але вона занадто слабка. Ми її вирізаємо. Можна залишити пеньочок, але у нас є, ось дивіться, ще одна лоза. Можемо залишити маленький пеньочок для доформовування ще п'ятого, шостого рукавів. Так, слідуюча лоза. Теж робимо те саме. Відрізаємо і залишаємо наш рукав на плодоношення. Наступний рік ось таким чином він буде вкладатися на дріт. Приміряли, бачимо, трошки задовго вкоротили. Все, і ця сторона так само. Бачите, обрізаємо, де були наші пасинки. Робимо обрізку нашого рукава, приміряли і ось таким чином обрізали. Так. І четвертий наш рукавчик. Четвертий наш рукавчик. Теж обрізали.
Все, ось таким чином приміряли, вкоротили. Все, ось і обріжка нашого вже трьохрічного куща на наступний сезон.